Мікрорайон Перемога знаходиться у південно-західній частині міста. Він обмежений вулицями Кошового, Ботанічною, Лісною та Котляревського. Мікрорайон порівняно невеликий, його територія займає усього 60 гектарів. Тут розташовані два транспортних підприємства ВАТ «АТАС» та ТОВ «Ікар». Вони займаються пасажирськими перевезеннями до столиці, а також по місту та району. Також в цьому мікрорайоні знаходяться косметична фабрика «Ароза», АЗС, підприємство «Єврофарма», комбінат «Схід», відділення ДАІ та МРЕО. Мікрорайон Перемога ще зовсім новий, адже розбудовуватися він почав лише у 80-х роках минулого століття. Також у самому серці мікрорайону знаходиться котеджне містечко, яке у народі називають царським селом. Тут кожен будинок зведений зі смаком. А у майбутньому по вулиці Польовій та на провулку Курбаса, згідно плану розвитку мікрорайону, побудують ще принаймні 60 гарних котеджів, а також зведуть аптеку, спортзал, крамницю та дитячий ігровий майданчик. Бориспіль – моє misto.